Звільнити серце для нього одного. Роздуми над Божим Словом на 23-ю звичайну неділю. Рік В. Того часу ішло за Ісусом багато людей. Обернувшись, Він сказав їм: Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини й дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста, а йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде й не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і просить примирення. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Важкими є для нас слова Ісуса Христа із сьогоднішнього Євангелія. Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини й дітей, братів і сестер та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Чому Господь ставить такі суворі вимоги своїм учням? Чи насправді ці слова суворі? А може, справа в тому, що ми вкладаємо інший сенс у слово «зненавидіти»? Ісус Христос тут перераховує дорогих осіб для кожної без винятку людини. Хто може бути для дитини ближчим і більше вартим любові, ніж рідні батьки? Хто може бути ріднішим за дружину для чоловіка? Чи можуть діти для батьків бути чужими?
Ісус має на думці наше серце, точніше, те і тих, до кого воно прив'язане. Серце може цілковито належати лише одному чи одній. Серце чоловіка може належати цілковито лише одній дружині, а не багатьом жінкам. Так само й серце жінки лише одному чоловікові. Так наше серце створене, воно прагне належати лише комусь одному. Закохані це добре знають. Усі думки і почуття наповнені лише тим, кого ти любиш. Можна сказати, що закохана людина бачить весь світ крізь призму свого кохання. І неможливо, щоб у серце закоханого чи закоханої увійшов ще хтось, кого би він любив так само. Хтось інший уже не вміститься в серці. Щоб у нього увійшла інша людина, треба наче вигнати з пам'яті ту першу, а це вигнати і є тим самим зненавидіти. Тобто треба відірватися від неправильної любові, щоб відкритися на істинну любов. Справді, любов Ісуса ревнива, але це єдиний випадок, коли ревність веде нас до життя. Ісус не закликає нас ставати в постійний конфлікт із нашими рідними та близькими, не змушує нас розривати дружні стосунки з дорогими нашим серцям приятелями. Він застерігає нас від того, щоб ми переоцінювали ці стосунки і ставили вище, як більш вартісне, ці земні наші прив'язаності за те, що насправді є головним у нашому житті – відданість і вірність Ісусовому серцю. Оскільки наше серце легко прив'язується до будь-якого створіння, і ми не завжди ясно можемо розуміти, далеко ми чи близько від нашої першої любові, Ісус нам вказує в Євангелії на певний маяк. Ним для нас є хрест, наш хрест, із наших обов'язків, страждань, труднощів і проблем. Проти хреста можна бунтувати, можна від нього втікати, але можна його і прийняти. Прийняти латиною звучить акціпере. Це те саме слово, знайоме із психології. Воно означає одну з глибоких потреб людини, яка реалізується в любові – прийняття.
Любов дозволяє нам приймати людину, яку ми любимо, такою, якою вона є. Батьки завжди приймають своїх дітей, бо їх люблять. Так само і з усіма нашими людськими стосунками любові. Отже, Ісус говорить, що ми не можемо бути Його учнями, якщо не погоджуємося з нашим хрестом, не приймемо того хреста нашого життя, який нам Бог зволив покласти на плечі. Акціпере – це також слово, яке звучить у центрі євхаристійної молитви в момент консекрації. Беріть, акціпіте і їжте. Беріть і пийте. Цими словами Ісус нас запрошує прийняти Його тіло і кров, стати причасними Йому. Ми приймаємо Його любов. Також і хрест є знаком Його любові, тобто нашої вірності Його любові. Моє прагнення погодитися зі своїм хрестом є знаком того, що я зберігаю вірність Ісусові. Якщо я не приймаю в своєму житті хреста, то це значить, що я збився з курсу. Адже легко сказати, що ми любимо Бога, любимо Ісуса, коли в нашому житті немає проблем та криз. Але насправді Його люблять ті, хто, попри страждання і біль, продовжує кричати в дусі: «Люблю тебе, Ісусе, бо Ти перший мене полюбив». Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.